Поговоримо на цю тему з кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики Євген Магда з нами на зв'язку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Євгене. Як вам такий хід Зеленського?
Огидно і ганебно.
А чому? Тому що він про своїх ось отак от погано до чужих? Чи він в такий спосіб тисне?
Ні, ну, по-перше, у нас офіційно існує монобільшість. Монобільшість, яку сформувала фракція «Слуга народу». І якби вона реально існувала, то для Зеленського взагалі не існувала такої проблеми голосування. Правда? Ну, там вони же ж там за списком двісті сорок чи скільки людей, які повинні голосувати за такий важливий документ, як завгодно. Друге.
Ну, двісті двадцять шість голосів має бути, щоб е, пройшов.
двадцять шість для ухвалення рішення, правда.
Так. Угу.
Президент продемонстрував, як би так сказати, те, що його диплом юриста не зовсім відповідає його рівню правосвідомості. Тому що коли глава держави, а пройшла інформація, що це було сказано на закритій зустрічі з журналістами, тобто це підготовлена теза, це не експромт. Ну, інакше було б складно це собі уявити. Він говорить речі, які повністю, ну, не відповідають правосвідомості, в принципі, то, ну, в демократичному, розумієте, в демократичному суспільстві президент держави не може вголос порадити щось зробити іншій державі стосовно парламентаріїв власної держави. Це, ну, щонайменше викликає подив у наших партнерів. Я, я розумію, що вони вже втомилися дивуватися за шість років, але, ну, це так, такі, знаєте, те, що, за що мізки чіпляються дуже сильно. Тобто це і огидно, і ганебно, так, так бути не повинно, такі речі не повинні звучати. Це свідчить про те, що Офіс президента не вміє працювати з депутатами для того, щоб їх переконувати. Це було сказано на тлі того, що показали тільки частину цієї угоди, а ще дві третини, ну, два з трьох документів публічно не показали. На тлі того, що четверо депутатів від Європейської солідарності дивним чином, в лапках, випали з черги електронної запитань до прем'єр-міністра, і коли вони хотіли запитати про цю угоду. Ну, розумієте, це все погана конспірологія, вона не демонструє нашу демократичність. І якби люди, які готували Зеленського до зустрічі, думали, що в червні ми маємо відкрити переговори про вступ до Європейського Союзу, то і там якраз перший кластер пов'язаний з демократією, і демократичними принципами, то вони б розуміли б ці речі трошки краще. Але у них, ну, такий, очевидно, горизонт мислення, який є.
Так, як до цього можуть поставитись і як е, можуть на це відреагувати на міжнародній арені, ось на те, що президент у такий спосіб тисне на парламент, щоб ратифікували, що не так депутатам, що їх треба стимулювати санкціями?
Ну, я не можу сказати, що не так депутатам, я не бачив тексту угоди. Я так розумію, і практично всі парламентарії не бачили. Якщо це така важлива угода з нашим стратегічним партнером, то вона, даруйте, має бути на кожному паркані, на кожному стовпі розвішана, і там, ну, тобто, має бути, ну, достатньо широке її розповсюдження, щоб люди могли щось собі уявити.
Обговорення, та-та-та.
Ну, інакше, ну, мені здається, що стратегічні комунікації в даному випадку працюють приблизно так.
Суспільне.
А коли вони працюють в такий заявлений спосіб, то вони так працювати не будуть. І я хотів би тільки пригадати, що у нас вже була халепа, коли були європейські представники і мали там, Верховна Рада мала е, проголосувати десь місяці півтора тому за таке формальне звернення про нашу, так би мовити, високу демократичність, і не набрала двісті двадцять шість голосів. Ну, подібні речі, вони свідчать про те, що монобільшості немає. Ну, це вже медичний факт. Але в будь-якому випадку те, що сталося, ну, от, одна справа, коли це відбувається з парламентаріями, а кожен парламентарій сам власник свого слова а, і свого голосу, ну так, за великим рахунком. А в іншому випадку це погано, коли про це говорить президент. І, ну, він все-таки за Конституцією, в тому числі, представляє нашу країну на міжнародній арені. І коли звучать такі е, дурниці авторитарного пошибу, то я не думаю, що це добре якось характеризує Україну.
Пане Євгене, а що сталося з монофракцією? Депутатам вже не цікаво. Бо бачите, зараз е, увага, фокус на війну. Зараз не ведуть прямі трансляції, ну, е, офіційні, там деякі депутати їх ведуть. Але так, як це було раніше, щоб ми бачили, що там, як відбувається. І зараз е, трішечки пішов фокус уваги з парламенту. Що там стало? Що відбувається? Чому не зафіксують, що її немає офіційно?
Якщо е, немає, значить, якщо немає монобільшості, тоді будуть звучати гучніше голоси про те, що треба створювати новий уряд.
А створювати новий уряд – це означає підважувати можливості Офісу президента. На це зараз ніхто не піде. Тому всі дискусії, заклики про уряд народної довіри, чи уряд перемоги, чи уряд перетворень, ну, можна гратися назвами дуже довго. Тут же ж ми ж не неймингом зараз займаємося. Ми намагаємось знайти ефективну формулу державного управління, яка відповідає нашому конституційному устрою, який є, нагадаю, парламентсько-президентською республікою, і жодні, наголошую, жодні бойові дії не є підставою для того, щоб змінювати цей політичний устрій. Тому е, монобільшість, ну, вона, вона зникла, вона потонула, е, тому що зникло багато факторів впливу, тому що зникли е, ті речі, які дозволяли десь на когось тиснути, тому що зникли, ну, фактично, я так розумію, багато авторитетів. Ну, тут е, багато факторів, ну, то на сьогоднішній момент, тому що вже п'ять з половиною років існує найдовший період в історії незалежної України, існує ця Верховна Рада дев'ятого скликання, і вона, так само як і президент, вони повинні існувати до кінця, працювати до кінця воєнного стану. Раніше, я думаю, станом на нинішнє законодавство виборів не буде. Але те, що в парламенті немає оцієї пропрезидентської більшості, це, повторюсь, медичний факт.
Тут е, пишуть нам люди на сам кінець е, коротенько в Viber, коли ми е, зараз е, з вами обговорюємо в прямому ефірі, пишуть, е, правильно зробив президент, якби депутати були на фронті, вони швидше реагували б на угоди США. Ну, в принципі, деякі депутати і є на фронті, але хто ж тоді має займатися законодавчим процесом?
Я, ну, продовжуючи, я, я б сказав би, що ті депутати, які добровільно склали свої повноваження після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а їх кілька десятків, то вони фактично є дезертирами, за виключенням, ну, скажімо, генерала Михайла Забродського, який перейшов з депутатського корпусу до е, Збройних сил України. Він працював заступником Залужного. Але ж є і люди, які просто склали свої повноваження і потім чкурнули за кордон. Це називається дезертирство, тому що люди приймали публічно присягу на вірність Україні, захищати її інтереси.
Ну так, є й такі.